Всім привіт! Як я розказував літом, що, ну, вулики показував, які я роблю, ну, по-другому, як вони мають бути. І вирішив зняти відео, показати, як саме я їх роблю. Ось. Я пилю такі дві заготовки. Це виходить верхня і нижні заготовки. Фаска, я випилю таку фаску. І ця фаска, виходить, магазин сідає в цю фаску. Ось сюди магазин сідає. Ось така заготовка. Я зараз помірю, скільки вона займає. Це верх, виходить, верх вулика. Тут рамки заходять, він збирається. Тут виходить 1,5 сантиметра, 1,5 на 1,5 я вибираю під рамки. Ну і тут яка дошка вже буде. Тут в мене 3,3. Ось так я збираю. Я кручу, ну, починаю збирати, я кручу два шурупи, кручу верхній і нижній шуруп. А в кінці я вже закручую всі. Так, це виходить верх. Обертаємо на другу сторону. Потім дно. Я роблю нижній корпус, дно забиваю, коротше, у корпус прямо. Я не роблю сьом, ну там є сьомні дна на вулику, там вуликах, на пасіки, але на цих вуликах я, щоб швидше було, я не роблю сьомне дно. Я прямо вибираю фаску на фрезі. Фаска має теж 3,3 і забиваю дно прямо у вулик. Ось так. Получається так. Так. Так.
Ось тако це має бути. Зараз я буду показувати, як я збираю. Ось так. Ось так воно має бути. Ці дві заготовки мають по 19 сантиметрів. Дно заходить всередину. Ось так. Дно буде заходити тут, виходить, заподлицо. Получається, скручую, просто треба мені зібрати, щоб він був квадратний. Ось так. Потім я це знімаю. Клей ПВА по дереву. І прямо, ну, зразу же клею його. Ось так клею. Потім беру, щоб це все зажати, з торця просверлюю. Висверлюю дирку сімеркою шурупом. Сімерку шурупом закручую торець. На клею і обертаємо далі. Так, ось так. Ну, коротше, зараз поставимо назад. Щоб мені швидше. Так само з цієї сторони. Просверлю лише одну заготовку. Шурупи всі сімерка. Батарея сіла. Так. Так, це закину на бік. Ось так повертаємо і опять же. Торець просверлюю.
Ось так. Стараюся, щоб шуруп зайшов за подліцо. Це потім обернеться назад і виходить, що вода буде стікати, ну, вона не буде затікати, бо це низ вулика. Зараз в кінці я зберу і скажу всі розміри, які є всередині, щоб якщо хтось хоче. Ну, бо щоб збирати щити, потрібно більше роботи. Там треба струбцини хороші, щоб були, щоб то. Нажму на паузу, поміняти батарею шуруповерті, бо вже не крутив добре. Ну, для мене, мені, в принципі, може хтось є, що вулики ставля, ну, 300 корпуса піднімають і ставля, ну, наверх, то мені це не потрібно, щоб корпуса піднімати, ставити наверх. Тому я 300 корпуса роблю лише для, ну, лише, виходить, як вулик. А додаю вже магазин. І додаю лише магазинами, а більше нічим. 300 корпусами я не додаю. Так. Ну, це я показую, ну, так, типу, як медленно, щоб зрозуміли, що комусь це потрібно. Але якщо так, то я збираю просто два корпуса, верх і низ, промащую клеєм все і просто ставлю і з торців закручую. І на тому все. Так. Так само. Всі чотири сторони я закручую.
Ось так. Тут так само. Так, підтягну зараз з цієї сторони. Затягну з цієї сторони, потім закручу торець. Все. Так, ось тут. Тут буде забиватися дно. Повністю всередину, я не буду вверх. Буде заподлицо дно забиватися. Поки що було ліпше видно. Тут буде сідати магазин. Тут рамки, тут магазин. Тут, виходить, просто тик у тик буде. Низ і верх. Це буде тик у тик. Ось так. Тепер скажу розміри, які обернемо тут. Тепер скажу розміри. По наружній стороні вулик має 52. Получається 52 на 50, на 50 з половиною. Це він має по наружній. Всередині вулик має 44 на 45. Це всередині. Під рамки, я сказав, тут 1,5 на 1,5 получається сантиметра. Фаска так само 1,5 на 1,5, це наружна. Внизу фаска 3,3. Це під дошку, яка вже має забиватися. У мене 3,3, я поставив 3,3. Так, магазин покажу. О, заготовки на магазин. Це виходить одна, дві. Прямо вже на цьому вулику я збираю магазин.
Так. Боки. Тут фаску я вибираю вже по-другому. Тут я вибираю фаску 1,7 на 1,5. 1,7 вибираю для того, щоб чуть-чуть був зазор, щоб магазин трошки мав люфт, щоб він не сідав плотно, щоб легше було його знімати. Ось так. Получається, на магазин я пилю, ну, повна заготовка 15, а тут 16 з половиною. Це довше пилиться. За що того, що ця фаска сідає вниз. Ну, а принцип тут все таке саме. 1,5 на 1,5 і 3,3, щоб зайшло ось так. Так, це так. Так. Ну, якщо хтось когось буде щось цікавити, можете написати, я можу об'яснити ліпше, якщо. Так само крутю три шурупа, сімерки. В корпусі зараз я подобавляю шурупи там. Тож зараз даю по два шурупа. Таких вуликів. Ну, це вже останні, я вже показував. Я вже їх зробив вже більше 20 вуликів. Це вже можна сказати, що лишилося.
Так. Магазин готовий. Ось магазин, який ось такому виглядає. Так само, як я казав, дві, виходить, відступають униз. І так він сідає. Ось. Тут, виходить, він заподлицо йде. Ну, що тут немає фаски. Просто фаска з боків, він вже нікуди не дінеться. Ну, потім в кінці, виходить, вже коли я їх роблю, перед покраскою я ще й шліфую, буває, що якщо десь є якісь моменти, такі, от, допустим, якщо трошки навіть відступає заготовка, то я її можу підшліфувати. А можна не шліфувати, це вже так, ось так. Виглядає середина. Ось такий вулик. Так, тут виходить рамка і до дна я, ну, лишаю, зараз в мене є, одно я заб'ю, то виходить 3 сантиметри я лишаю між рамкою і дном. Льоток. Льоток потім я фрезою тут випилюю, тут або з тої сторони, дивлюся, яка сторона краще, там і випилюю. Ну, магазин так само, потім набиваю, тут набиваю дві такі ручки, щоб легше було його піднімати. І, ну, заготовки всі однакові, тому магазин має сідати на будь-який вулик. У мене виходить, що взятки переважно рідко котра сім'я може на два магазини потягнути взяток, тому у нас не є медовий, ну, не по медові, ми більш, ну, більш пакети займаємося. Але і мед теж у нас непогано носить. Тому якщо тут, щоб зверху ще один магазин поставити, якщо комусь потрібно, отут вибирається, виходить, опять же, фаска з двох сторін. Так само, як на вулику. От, так само, як тут на вулику я вибираю. 1,5 на 1,5 з цієї сторони. І виходить, що магазин сідає другий так само зверху. І якщо фаску, я не вибираю фаску, бо мені це, в принципі, ну, не потрібно, бо по два магазини у нас це 12-рамочний вулик, тут одного магазину у нас стає. А якщо комусь потрібно два, то може фаску вибирати і опять же на такій основі, як тут на цьому, на нижньому корпусі, можна ставити другий магазин і третій, і Скільки треба. Дно, я казав, що дно я роблю, завжди роблю, ну, не сйомне, бо мені не потрібно дно сйомне, бо у нас ранні обльоти і подмор виходить, що бджоли виносять швидше, ніж ми робимо ревізії. Тому у нас, щоб знімати, ну, доння і чисте доння, у нас такого немає. У нас вони швидше виносять той подмор, що там лише по весні лише трошки там позбирав крошку, якщо там в декотрих сім'ях лишається, а в декотрих немає. Тому робити сйомне дно заради, ну, більше матеріалу потрібно і більше це все роботи займає. Так, магазин так само поміряю. Магазин теж має, ну, так як вулик має 52 на 50 з половину всередині. Ну, то так само ідентично 45. Все, в принципі, все. Як буду кришу і дно забивати, я думаю, що покажу вже в другому відео. Як я тут обв'язку зроблю і кришу буду ставити. Ось такий вулик. Якщо буде щось цікаве, то можете в коментарях запитувати. Все, всім пока.